Колона п'ятнадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова сьогодні вирушила в Донецьк. Машини доставлять триста п'ятдесят тонн допомоги для дітей та дорослих. Наразі фури прибули на блокпост біля Курахового. Вже більше години колона чекає на оформлення вантажу та перевірку. Причини затримки ніхто не пояснює. Але оскільки всі документи оформлені у тому ж порядку, що й раніше, вже ввечері колона все ж таки має прибути на Донбас-арену. Про виїзд гуманітарного рейсу і тих, хто чекає на допомогу, Юлія Міншакірова.
Перед відправкою колони у Донецьк вантаж ретельно перевіряють представники батальйону «Дніпро-один». Машини обирають навмання.
В машинах, как и в прошлый раз, масло рафинированное, крупы, сахар. То есть все, что положено.
У дев'ятнадцяти фурах крупи, олія, згущене молоко, а також дитяче харчування, овочеві та фруктові пюре для немовлят. Везуть і підгузки. Усього триста п'ятдесят тонн благодійної допомоги, яка призначена мирним жителям Донбасу. На кожну машину у штабі готують усі документи та перепустки.
Гуманитарный штаб работает, руководствуясь принципами прозрачности. На сегодняшний день предоставлен полный пакет документов, расходные накладные, транспорт, товарно-транспортные накладные, копии контрактов о поставке благотворительной помощи на Донбасс.
На допомогу щодня чекають сотні тисяч людей. Серед них і Наталя з селища Старомихайлівка. Жінка із двома дітьми залишила вже напівзруйноване село та втекла до родичів у Донецьк.
Это единственное, за счет чего мы выживаем, потому что ничего больше не получаем.
Продуктові набори волонтери роздають найнезахищеним категоріям населення – пенсіонерам, інвалідам, малозабезпеченим.
Эта помощь на тысячу процентов мне необходима. И на две тысячи процентов помогаю, потому что это единственная возможность прожить.
Ну, умрем с голоду, если никакой не будет. Больше неоткуда. Пенсию не получается, инвалид второй группы, ни, ни регресса раньше давали, ничего нет.
Колону п'ятнадцятого гуманітарного рейсу зараз перевіряють на блокпосту біля Курахового. Вже ввечері машини з допомогою все ж таки мають прибути на Донбас-арену.
Когда мы заезжаем, я кроме шуток, я сам видел это, да, люди, особенно пожилые, да, они крестят машины, они провожают, часто возвращаются с храма, который расположен там рядом на Богдана Хмельницкого. Они с иконами, они стоят и провожают этими иконами машины.
У лютому на Донбас буде доставлено чверть мільйона продуктових і тридцять тисяч наборів для дітей. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.